Шановні військовослужбовці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», дозвольте від імені Черкаської селищної ради, її депутатського корпусу щиро від серця привітати кожного воїна славної бригади з днем створення вашої військової частини. Цей день є особливим для всіх нас, адже він нагадує про початок славного шляху славнозвісної бригади, сповненого численних викликів, досягнень та перемог. За роки своєї історії військові вашої бригади стали справжнім взірцем мужності, професіоналізму та відданості військовій справі. Кожен з вас – невід'ємна частина великої родини, що об'єднана спільною метою – захистом нашої батьківщини. Ваша відданість обов'язку, сміливість та згуртованість є запорукою безпеки та відданості нашій країні. Ви виборюєте незалежність України. Сухопутні війська займають центральне місце в Збройних силах і відіграють критично важливу роль у військових операціях. Незважаючи на розвиток сучасних технологій, авіації, артилерії та інших видів військ, піхота залишається основною бойовою силою на полі бою. Щодня ви демонструєте свою майстерність, виконуючи завдання у надскладних бойових умовах, забезпечуючи її можливість вести ефективні бойові дії та утримувати надскладніші позиції. Дякуємо за вашу жертовну місію. Тут, у пункті вашої постійної дислокації, не перестанемо підтримувати вас та молитися за вас. Черкаською селищною радою за час повномасштабної війни перераховано більш ніж 150 мільйонів гривень на рахунки частини. Ці кошти пішли на перемогу України. Мужні та незламні воїни 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Зі святом вас! Слава Україні! Героям слава!